Усім привіт! Мене звуть Владислав, а я вітаю вас на каналі Ігромаг. Сьогодні на огляді у нас настілка про риболовлю, але не звичайну, а добряче приправлену жахом, божевіллям та глибоким жалем. Тож збирайте свої снасті, готуйте човен, бо у морі на вас чекає не тільки повно риби. Дорогі глядачі, внаслідок масованого обстрілу Києва 4 липня 2025-го ми втратили склад, де зберігалися наші з вами улюблені настілки. Третина всіх ігор, що були там, повністю знищені. У цей важкий час ми отримали багато слів підтримки від вас, за що дуже вдячні. Зокрема, автор гри «Глибокий жаль» Джадсон Коуен висловив щиру солідарність і запропонував свою допомогу. Ми сердечно дякуємо йому, Tettix Games та Board Game Circus за теплі слова, чуйність та готовність допомогти. Це надихає нас рухатися далі, не опускати рук і відновлювати те, що втратили. Від усього серця дякуємо кожному. Це більше, ніж просто слова. Це про людяність та справжню єдність у спільноті настільних ігор. Глибокий жаль – це карткова гра жахастик, де від 1 до 5 вправних рибалок вирушать на риболовлю у Брайні Діп і, турбуючи морські глибини своїми гачками, сподіваються зібрати найбільший і найцінніший улов. Гра триває 6 днів, бо в неділю після такого напруженого тижня вам неодмінно знадобиться відпочинок. Ловіть рибу, усяких потвор та будьте обережні з химерними жителями океанічного дна. Вони можуть викликати огиду, а ще нудоту, запаморочення, галюцинації і взагалі через них можна втратити здоровий глузд. Кожного ігрового дня у вас буде два варіанти: залишитися рибалити або ж повернутися у порт, аби придбати нові снасті, продати свій улов чи запасти його і отримати переможні бали. А тепер давайте по порядку. Як я вже говорив, партія у глибокий жаль триває 6 днів. Приблизно 30 хвилин на одного гравця. Також можна скоротити тривалість і до 20 хвилин, поклавши маркер на вівторок. Один день проходить у 4 фази: старт, оновлення, оголошення намірів, дія. Старт. Цю фазу у перший день ми пропускаємо. Переміщуємо маркер відстеження днів на одну поділку вперед. Маркер першого гравця відправляється далі за годинниковою стрілкою. Розкриті карти риби в морі скидаємо у цвинтарі. Усі гравці у морі повинні трохи охолодити свої амбіції і перемістити човен на одну глибину назад, бо до кінця гри одних карасів залишать.
Оновлення. Набираємося хоробрості. Кожен гравець бере усі свої кубики з відпрацьованого скопу, додає будь-яку кількість невикористаних зі свіжого скопу і кидає їх. Виберіть кубики, які покладете у свіжий скоп. Ліміт максимальної кількості кубиків буде зазначений на треку божевілля. Кубики, що залишилися, розміщуються у відпрацьованому скопі. Ними можна буде скористатися у наступні дні. Той, хто у свіжому скопі має найбільшу суму на кубиках, бере рятувальний круг і кидає йому іншому гравцеві на свій вибір. Рятувальний круг зменшує складність вилову однієї риби на два гачки або зменшує ціну в одній крамниці на два рибомані. Оголошення намірів. Цю фазу ми теж пропускаємо у перший день. Добряче подумайте, що робити, і починаючи з першого гравця, гордо заявіть усім, де ви плануєте провести день – у морі чи у порту. Розмістіть свій кораблик у відповідному місці. Гравці, які були в порту напередодні, повинні повернутися у море на першу глибину. Не забудьте екіпірувати свої вудилища та котушки під планшетом у відповідних слотах. Ніхто не забороняє вам згодом замінити їх, але це можна буде зробити лише під час наступної фази оголошення намірів. Дія. Остання фаза, де наповну розкривається увесь ігролад цієї настілки. Усі гравці, починаючи з першого і за годинниковою стрілкою, виконують одну дію або пасують. Доступні дії залежатимуть від того, де знаходиться гравець. У морі ви можете ловити рибу або покинути човен. В порту тоді вам доступні дії продавати рибу, запасати її або купувати предмети. Якщо гравець не може виконати дію, він повинен спасувати. Тепер він не може виконувати жодних дій аж до наступного дня. Проте гра не залишить вас без приємного бонусу. У той момент, коли гравець пасує, він тягне мільку або скидає одну випадкову карту жалю, і щоразу, як його пропускають за порядком ходу, він може робити те ж саме. Щойно лишається єдиний гравець, який не спасував, він може зробити ще дві дії. Після його останнього ходу вже ніхто не отримує жодних винагород, а гра переходить у наступний день. Отже, пропоную ознайомитися з анатомією наших рибок перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самої риболовлі. Бо що це за рибалка, що не підготовлений у море йде? Як зазначено у самих правилах, термін «риба» використовується у дуже широкому значенні, бо деякі з цих створінь геть зовсім не риби.
Але кілька спільних рис все ж мають. Такі у нас чудові риби тут водяться. Зрозуміло, це її назва, трохи нижче це розмір і тип цієї рибини. Звичайна або химерна. Це вартість, яка працює як для продажу в порту, так і для здобуття переможних балів наприкінці гри. Вона буде коливатися залежно від того, який у вас рівень божевілля. І запам'ятайте, продаючи химерну рибу, обов'язково беріть карту жалю. Циферка правіше – це складність вилову. Тобто таку суму значень на кубиках ви повинні витратити, аби зловити її. Внизу відомості про неї і глибина, з якої ви її дістали. І ось тут ефекти. З гачком – той, який спрацьовує одразу після вилову. З оком – той, який застосовують після розкриття карти. З ротом – це та риба, яку ви можете з'їсти та скористатися її властивостями, а потім карта скидається. Постійний ефект – це там, де немає жодних іконок. Ефект діє постійно, поки цю карту розкрито. Іноді з'являтимуться риби з такою іконкою. Підкидайте рибкоін і перевірте, чи фортуна сьогодні на вашому боці. А зараз дуже крутий момент, який ідеально ліг у цю гру. Придивіться до звороту цих карт. Ви можете помітити тіні, завдяки яким нескладно здогадатися, що це маленька, середня і величезна риба. Кожен гравець на початку гри отримує ось таку карту, на якій зазначена глибина, розмір тіні, складність вилову на усіх трьох глибинах та співвідношення химерних риб до звичайних. І нарешті зараз я покажу вам, як правильно рибалити. Перше, що ми робимо, це закидаємо вудку і вибираємо косяк на поточній глибині. Знаходимося нижче, можемо ловити тут. Знаходимося на самому дні, можете ловити з будь-якого косяка. Як спускатися глибше, розповім згодом. Підсікаємо. Перевертаємо карту і дивимось, чи є ефект з іконкою ока. Бачимо, що є, застосовуємо його. Далі за рибку потрібно заплатити кубиками зі свіжого скопу, сума значень яких повинна дорівнювати або перевищувати складність вилову. Але решту вам ніхто не дасть. Використані кубики гравця переміщуються у відпрацьований скоп. Якщо у вас були кубики снастей, куплені в порту, і ви використали їх, то вони повертаються у мішечок. Може статися таке, що ви не можете оплатити складність вилову або не хочете. Тоді обов'язково витратьте один будь-який кубик і потягніть карту мільки. До речі, мілька буває і справді дуже корисною, адже, наприклад, ось ця карта допомагає зменшити складність вилову на один. Піймали рибу? Тоді подивіться, чи вона має ефект лову. Він відсутній. Тому просто забирайте свій улов і нікому не показуйте його, щоб інших гравців не душила жаба.
Риболовля – це важке ремесло, яке вимагає багато кропіткої роботи над своїми навичками. Тож швиденько пробіжимося по вільним діям, які доступні кожному рибалці. Вони не вважаються основними. Перед початком риболовлі киньте якір. Це означає, що витративши один кубик, ви можете спуститися нижче на одну глибину. Другий кубик – і ви вже майже на дні. З'їжте рибу і отримайте додатковий ефект. Використайте бляшанку хробаків, аби поглянути на рибу і вирішити, куди її покласти. Залиште зверху чи знизу колоди косяка. І дві останні вільні дії я покажу на прикладі. Це використання рятувального круга і мільки та предметів. Ми підсікаємо кракена. В нас немає такого значення на кубах, аби його витягнути, тому я скидаю рятувальний круг і зменшую складність вилову на 2. У мене є кілька карт мільки, які сумарно зменшують складність вилову теж на 2. Також я маю торбинку личинок, яка зменшує теж на 2. І ось тролінгове вудилище, яке зменшує складність вилову великої риби на 1, якраз для кракена. Схоже, що нам вдалося зменшити складність вилову до нуля, і навіть кубик витрачати не потрібно. Друга і основна дія в морі – це покинути човен. Її можна виконати лише один раз за гру, адже після цього ваш рятувальний човен перетворюється у щось, що викликає справжній монструозний жаль. Ви повертаєтеся в порт, і надалі до кінця ігрового дня вам доступні дії лише тут. Наприкінці гри такий рятувальний човен збільшує глибину вашого жалю на 10, що може погано вплинути на фінальні результати. Проте він не рахується як карта жалю при підрахунку вашого божевілля. Заплутав вас, тепер потрібно розплутувати. Протягом гри ми будемо накопичувати карти жалю. Коли нам гра підкидає ось таку іконку, ми беремо верхню карту жалю. Можемо легесенько підглянути її і покласти собі до лілиць. Майже та сама, але перекреслена іконка означає, що нам потрібно скинути одну карту жалю. Якщо тягнуть чи скидають кілька гравців, то це роблять починаючи з першого гравця і далі за порядком ходу. Кількість карт жалю впливає на те, де ми перебуваємо на трекері божевілля. Зараз ми маємо, наприклад, 6 карт, але якийсь ефект змушує нас взяти ще одну карту жалю. Ми рухаємося по треку нижче на значення 7-9, відповідно, змінюються і модифікатори цін на звичайну та химерну рибу. Також зростає і наша максимальна кількість кубиків. Якщо рівень вашого божевілля падає і у вас опиняється більше кубиків у свіжому скопі, ніж дозволяє ваш показник максимальної кількості кубиків, вам не потрібно їх прибирати. Як зовсім здурієте, то можна ще й знижку в порту на -1 рибомані отримати. Це фактично означає, що ви вдалися до крадіжки. Глибина жалю – інформація, що прихована від інших гравців протягом гри.
Це те, що ми маємо на лицьовому боці цих карт. Числові значення від 0 до 3 з підписами про вчинки у житті, за які нам особливо соромно. Наприкінці гри глибина вашого жалю дорівнює сумі значень усіх ваших карт жалю плюс 10, якщо ви перевернули свій рятувальний човен. Гравець із найглибшим жалем повинен скинути найдорожчу запасену рибу. Врешті-решт, ми дійшли з вами до порту і дій, які ми можемо там виконувати. В порту можна перепочити та підготуватися перед наступним виходом у море. Перш за все, як повернетеся у порт, наберіться хоробрості знову. Перекиньте кубики з використаного скопу і ті зі свіжого скопу, значення яких вам не подобаються. Накопайте собі хробаків у бляшанку. І не обов'язково, але ви можете скинути одну карту жалю. Вже можна зайнятися і серйозними справами. Для початку продамо те, що наловили. Візьміть будь-яку кількість риб у руці. Порахуйте змінену вартість, враховуючи поточний рівень божевілля. Більше 10 рибомані заробити не можна. А за кожну продану химерну рибу ви ще отримаєте карту жалю. Коли вдосталь наторгуєтеся, можна й запасти рибу. Виберіть з руки до 3 карт риби і розмістіть їх у вільних слотах у верхній частині планшета вудкаря. Після того, як зробите це, забирати або заміняти їх вже не можна. Настав час закупитися перед завтрашнім відпливом. Виберіть крамницю, яку ви ще не відвідували під час цього візиту до порту. У крамниці вудилищ за один рибомані потягніть верхню карту з колоди. За 3 рибомані потягніть 3 і залиште одну карту. Решту затасуйте в колоду. За 5 потягніть 5, 2 залиште і решту в колоду. З крамницею котушок абсолютно ідентична ситуація. А ось з припасами трохи відрізняється. У крамниці кубиків неважко здогадатися, що можна докупити ще кубиків. За один рибомані потягніть один кубик з торбинки. За 3 рибомані – 2 кубики. І 5 – аж цілих 3 кубики. Киньте ці кубики і покладіть їх у свіжий скоп. Якщо перевищили максимальну кількість, то надлишкові переміщуємо у відпрацьований скоп. Фух! Провів вам цілу екскурсію у тому порту. Перш ніж рахувати переможні бали, спочатку усі гравці відкривають і підраховують суму значень усіх своїх карт жалю, додаючи до загальної суми 10 балів, якщо перевернули свій рятувальний човен. Гравець із найглибшим жалем повинен скинути одну зі своїх запасених риб.
Якщо ви граєте удвох, то це найдешевша запасена риба. А якщо вас троє і більше, то найдорожча запасена риба. Момент істини. Рахуємо карти риб у руці за вартістю, скоригованою вашим поточним рівнем божевілля. Отримайте по одному балу за кожні два рибоманні. Запасені риби рахувати вже трохи складніше. Спочатку за поточним рівнем божевілля і те, що вийшло, помножене на модифікатор X2 та X3. Перемагає той гравець, який здобув найбільшу кількість балів. Додам також, що у комплекті з базовою грою в подарунок іде міні-доповнення «Жалюгідні щупальця», яке додає 18 нових карт риби та нову механіку найбільшого жалю, де кожен гравець на початку партії отримує по одній такій карті під свій планшет. І залежно від кількості карт жалю у руці, на початку кожного дня він отримує можливість скористатися приємним бонусом. Крім того, у грі присутній соло слеш кооперативний режим, де ви самостійно або зі своїми друзями, без усіляких сварок за улов, можете досліджувати і каталогізувати різні види риб. Як ви могли помітити, «Глибокий жаль» – це не просто гра про риболовлю. Це дивна, моторошна, атмосферна подорож у безодню. І ось хто отримає від неї справжнє задоволення. Лавкрафтівці. Якщо ви вмієте насолоджуватися параноєю, абсурдом і темрявою, що повзе з морських глибин, то ця настілка зможе навіяти вам ці знайомі відчуття вже з першого погляду на неї. Естети. Кубики та деякі інші компоненти – це бос першого рівня. Цим сильно не здивуєш. Але цей арт – це бос, якого не перемогти. І, на мою думку, разом з тематикою горор риболовлі це найкраще поєднання. Перегравчуки. Так, за кілька партій ви вже ознайомитеся з усіма рибами, що населяють тутешні води. І на секунду може здатися, що ця гра на 2-3 рази. Але завдяки азарту, злегка контрольованому рандому і неконтрольованим гравцям за столом, кожна партія буде веселішою за попередню. Бо вічну стратегію, яка буде працювати завжди, навряд вийде реалізувати. Любителі ризику і блефу. Ви постійно будете вагатися. Зануритися глибше і ризикнути, чи грати обережно, повертатися у порт, чи спокуситися на ще один день у морі. Гра винагороджує сміливих і працьовитих, але не завжди щедро. Рибалки. Хоч «Глибокий жаль» має небагато спільного з реальною риболовлею, але людям, які займаються цим професійно або є аматорами, точно її оцінять позитивно. А ще можете записати собі цю настілочку як ідею на подарунок до Дня рибалки або Всесвітнього дня рибальства.
Насправді, я рекомендую її спробувати кожному, навіть якщо ви не потрапили у цей списочок. Бо такі настілки – це велика рідкість, особливо зараз, коли ігри часто обирають безпечні теми, перевірені механіки і йдуть без жодного креативу. Глибокий жаль – це гра, яка не намагається бути приємною. Іноді навіть відлякує. Вона не дасть тобі розслабитися, вона б'є в лоба чітким запитанням. Ну що, пливемо? Такій красуні гріх відмовити, і ти знову відкриваєш цю коробку, ситапишся і пливеш. Пливеш за рибою, славою і за перемогою. Ну й дрібкою божевілля. Це точно не філер на півгодинки. Це емоційне випробування з домішками чорного гумору, важких рішень і філософського післясмаку. Якщо ти вже сів за цей стіл, зворотного шляху немає, хіба що через порт. Але там, як відомо, п'ють не просто так. Наразі до 29 липня триває передзамовлення на глибокий жаль зі знижкою у 20%, а наклад орієнтовно очікуємо у вересні 2025-го. Ми дуже дякуємо усім вам за перегляд цього відео. Бонус для усіх глядачів, які переглянули його до кінця. Промокод Коротун15, завдяки якому ви зможете придбати наявні настілки на сайті Ігромагу зі знижкою у 15%. Підтримайте відео вподобайкою, коментарем і не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато цікавих оглядів. До нових зустрічей. Па-па.